Заключний чвертьфінальний поєдинок Кубку області з міні-футболу сезону дві тисячі шістнадцять, в якому зустрічаються у маніжках жовто-гарячих, чи як можна сказати, команда університету Довбуш і в білих футболках ліворуч на наших екранах команда Слобода, Новоселицький район. Тут ось необачно зіграли і подарували практично подарували м'яча суперникам. Момот на Никифоряка і Никифоряк не прийняв, як тут просив Момот. У нас в якості умовних гостей на майданчику Маленький Париж Слобода зараз фігурує, тому з них почнемо. У воротах Юрій Бахтіяров, чемпіон Всесвітньої універсіади дві тисячі дев'ятого року, майстер спорту міжнародного класу з футболу. Таких на Буковині є троє М С М К, ну, з цього чемпіонату дві тисячі дев'ятого року. Ще Олександр Крахмалюк і Юрій Киселиця. І зараз віддавали на Андрія Гордія, м'яч не дійшов, і в результаті Цюпа, Цюпа забрав шкіряну кулю. Передача від Никифорюка ні... зависоко, в нікуди. Третій номер Владислав Тимощук. І ось перший м'яч у зустрічі забито. Такий Андрій Гордей відкриває рахунок на другій хвилині, наприкінці другої хвилини виводить вперед Слободу Андрій Гордей, який свого часу світився в юнацькій збірній України, подавав великі надії у юнацькому віці. Пройшов школу Донецького Шахтаря, ну а потім там були свої історії. У підсумку зараз він в аматорах грає. Четвертий номер Юрій Карбовський. двадцять перший Андрій Гордей, якраз він відкрив рахунок. двадцятий Іван Гнат. Не видно щось Гната. п'ятнадцятий Крісті Гогоман. тринадцятий Владислав Полторацький. Володимир Муляр, двадцять п'ятий номер. П'ятий Андрій Шипко, напевно. І Сергій Кознюк, двадцять другий номер. Це склад команди Слободи. Університет, університет без номерів, будемо, кого впізнаємо, то назвемо. В воротах Сергій Цюга.
Василь Ілащук, Михайло Пантелюк, Роман Мороз, Юрій Фесюк, Андрій Архі... Архіпюк, Архілюк, напевно, не знаю. Архілюк. Не розібрався з почерком Миколи Манолійовича Осадця. Василь Нікіфоряк, який зараз якраз пропустив просто так, і Кознюк, Кознюк, Кознюк пробиває. Там Кознюк зупинив темп цієї атаки. Здавалося, що ось-ось рахунок стане два нуль. Назар Гливка, Юрій Момот, Віктор Мандрик і Юрій Гаврилюк. Це ось склад команди університету. Хто, хто є хто, ми мало кого впізнаємо, без номерів грають хлопці. Ближче до нас Юрій Момот. Подивився якраз майже в кадр. Ось це якраз той Юрій Момот, який, як згадує Євген Веснудель, забив два м'ячі в ворота шишківців у чвертьфіналі, здається, вже, але чемпіонату області. Вигравали вони два нуль, поступилося шість два. Це матч, який був на майданчику біля стадіону Буковина. Ну і ось Нікіфоряк поспішає. Університет це, ну, університет Довбуш — це команда друга команда Національного університету імені Федьковича. Непорозуміння зараз втік уже Нікіфоряк, і йому віддали пас назад, якби. Микола Осадець виставив дві команди. Обкатує він Цюга на місці. Обкатує Момот, Момот, Момот.
Крісті, куди ти пішов, Крісті?
Момот і не Нікіфоряку віддавав він цей пас, але зробив кутовий. І ще один кутовий буде. Нікіфоряк пробивав, ну, схоже, вирішили хлопці бити за будь-якої нагоди. Нікіфоряк і Момот там поруч. І, е, відтісняють їх, відтісняють на свою половину. Цюга, Цюга. Ну, і зараз поборотися можна було б, але, але перехопили гравці Слободи, які ведуть один нуль і, в принципі, почуваються доволі впевнено. В цій парі вони були фаворитами, ну і є фаворитами. Момот, Момот, але до чвертьфіналу випадково не проб'єшся. Ну, хоча, в принципі, жереб сліпий.
Не було сіяних команд, тому, в принципі, плюс-мінус підфартити і може комусь. Нікіфоряк на партнера, але зупинив той Гнату. Гнат якраз дивився, де є Гнат на майданчику, вже з'явився він. Гната підключають, Іван Гнат. Якщо катають м'яч, і перехоплення не відбулося. Цікаво було б, щоб університет Довбуш забив, звісно, що. У, у першій грі ігрового дня університет поступився машзаводу Везувію один три. Напередодні Епіцентр обіграв Dream Team з рахунком шість три. Ну і перед цією грою Урожай доволі прогнозовано обіграв Лестер, тобто Лестер Апекс. Хоча поки до того, як, як відкрив рахунок у гравців Урожая, ще, ну, подивіться, зараз дісталося знову Цюги. Момот не пройшов. Очевидно, що це недаремно він забив два м'ячі в ворота шишківців. Бачимо, що він один з лідерів цієї команди. Але ось так виключатися не можна з гри. Е- і ось є можливість зараз. Ні, ні, ну, ну трішечки акуратніше б віддав цей пас. Юрій Момот міг би, міг би і щось там вигадати, як кажуть.
Біжить куди ти їхній м'яч? Стоїш там, їхній м'яч розкажеш.
Е- Тут вступив у суперечку з Миколом, Миколою Осадцем. Микола Осадець – заслужений працівник фізкультури і спорту України. Його команда університетська багато разів, багато разів, як зачепив там Цюга і буде кутовий. Багато комплектів нагород здобула на Всеукраїнській універсіаді, на е, чемпіонаті України серед студентів, у студентській лізі України. Тобто багато-багато років команда є одним з лідерів вітчизняного студентського футболу. Не подивіться, ха-ха-ха. Не розібралася зараз, на щастя, для прихильників університету. Ну і лише так, лише останній сезон десь там Трішечки університет випав з обойми постійних претендентів на найвищі місця у студентському, студентських змаганнях України. Зміна поколінь відбулася, і ну, в різний час по-різному проходить зміна поколінь. Якщо там в команду приходить, умовно кажучи, там такі як Гунчак і компанія, це там говоримо про, про е, історію університетської команди, то це одна, одна зміна покоління, коли приходять ось е, такі хлопці, як зараз ми бачимо на майданчику, тобто молоді необстріляні, то це інша історія, вони потребують часу, щоб зігратися. Гордей, Гордей, там Кознюк просив м'яча, Гордей закрутився трішки і підсумку віддає назад на Бахтіярова. Андрій Гордей. Бахтіяров, Бахтіяров спокійно грає Слобода. В принципі, відчувається, що вони впевнені у своїх силах і швидше треба було віддавати цей пас, швидше треба було віддавати, і була перспектива вивести Нікіфоряка на ударну позицію. Е, ну, можемо подивитися і спробувати вирахувати ще одного гравця університету. Е, Юрій, можливо, Фесюк це був. Хоча є ще, є Гаврилюк ще, тобто, ну, не вирахуємо таким чином. Тому що одного Юрія ми знаємо, а ось двох ні. Андрій Гордей, Андрій Гордей з м'ячем, вже молодий тренер. Віддавав він передачу на п'ятого номера, на партнера по команді Андрія Шипка. Але передача не пройшла. Кознюк, Кознюк, перехоплення від Нікіфоряка, Василь Нікіфоряк, є можливість розкрути, ну ні, вже, вже. А ось таки знайшов, знайшов він партнера, там брак досвіду, напевно, не дуже то і розібрався на цьому. Ну і подивіться, передача від Нікіфоряка. А Нікіфоряк пригадується, коли команда е, юнацький склад Буковини готувалася до м, турніру чотири регіони до Європи кілька років назад, він ще був у тій команді, то пригадується, що його називали навіть потенційним, потенційним кандидатом до юнацької збірної України. Ну ось самі собі, самі собі привезли проблеми. Бере хвилинний тайм-аут Микола Осадець.
Напевно, треба трішки заспокоїти хлопців. Вони, ну, можна, з Слободою могли б вони пограти. Звісно, що за складом сильніша команда Слободи, але грати можна. Просто треба трішки заспокоїтися, сконцентруватися і не, не дарувати так м'яч суперникам, як це було в попередніх епізодах. Ось,
Він з ним обігралися, бо він
ну, це, власне, і намагається зараз Осадець.
Ти став дивишся, де м'яч, блядь.
Осадець намагається дати цінні поради своїм підопічним. Ну, ось, до речі, Осадець сам то непогано грав у футбол, ну, на аматорському рівні, але е, можна згадати, ну, відносно ще недавно, до того, як були певні проблеми з здоров'ям, то виходив ще він серед е, ветеранів, і я скажу, що дуже-дуже поважно грав ще, тобто мається на увазі, ну, як з автомата, можна сказати, так, дивився в один бік і суперник вже, вже був поза грою, тобто, ну, мається на увазі, майже на місці міг обіграти когось, ну, там дуже полюбляв е, змінювати напрям атаки, ось так, розвертаючись. Ну, відчувається, що думаю, що в молоді роки ого, гравець був для аматорського буковинського футболу. Василь Нікіфоряк дає передачу, ну, до речі, тут якраз е, дуже небезпечно, дуже небезпечно, але жовта картка зараз, жовта картка.
А ти даєш жовту, блядь.
Ну і Віталій тут Ротор е, трішечки обурень від нього, а ну не думаю, там не було руки, наскільки так встиг я помітити. Віталій Ротор натякає, що, мовляв, коли падав гравець університету, він там зачепив м'яча рукою. Мені здається, навіть не зачепив. Хоча, з іншого боку, тут ще треба взяти до уваги, що це був доволі природній рух. Цюга. Цюга. Секунди йдуть уже, а у воротаря обмежений час, який він може володіти м'ячем. Нікіфоряк. Ну, вже щось, хоч щось подібне до атаки вже у університету. Нікіфоряк проходить передачу на партнера. Ну, скажу, що гравці Слободи, в принципі, дають, дають пограти юним суперникам, тому е, варто цим користуватися. Бахтіяров з м'ячем. Андрій Гордей.
Поки рахунок ще один нуль на користь Слободи, можна ще якусь інтригу, можна якусь інтригу придумати. Непогано пробив зараз Юрій Момот, але Бахтіяров не реагував, пан відчував, що м'яч йде повз ворота. Зміна по ходу, зміна по ходу гри. Гордей. Гордей, ну, ви знаєте, зовсім інший малюнок гри. По-моєму, там Гордей не вийшов зразу м'ячем, ні. Лінію пробігся він. Буде кутовий, кутовий буде. Зовсім інший малюнок гри порівняно з попереднім поєдинком. Урожай демонстрував, здається, більш таку організовану гру. Сюга обігрався. Не дуже дають розвернутися. Тут можна, можна тікати. Показує Валерій Шпирко. Валерій Шпирко і Олександр Плахов цей матч судять. Показує, що університет має ввести м'яча в гру. Микола Осадець підказує, що треба йти до воріт. Ну, звісно, що як забити, якщо не йти до воріт? нуль один рахунок, чотири сорок до, заверш... до перерви, до завершення першого тайму. І було би супер оптимально для Момот, Момот! Момот не проходить пас на партнера, на жаль, і ось можливість для контратаки у Слободи. М'яч залишається у грі. Підключає вже правий фланг і... Що можливість, можливість для контратаки вже у університету. Але... Ахахаха! М'якше би віддав цей пас і могли вийти там вдвох на одного, або навіть вийти сам на сам з Бахтіяровим наприкінці першого тайму. Гнат повертає м'яч. Ні, сам, сам його веде у гру. Ну і ось <laughs> напівкурйозно, але м'яч все-таки до університету повернувся. Никифоряк. Никифоряк через Цюгу. Мо... Момот, да? Момот.
Постійно, можна сказати, під пресингом певним тримають суперників гравці Слободи. А для університету це для університету це серйозна, скажімо, перепона у грі. Для будь-якої команди, але ах, ха-ха, Нікіфоряк не побачив, що ззаду підкрадається суперник, і тепер ось залишається м'яч у грі. Дві з хвостиком хвилини до перерви. Гнат віддав трішечки так, на протиході. У підсумку довелося так попотіти партнеру, щоб м'яча залишити в грі. Не проходить зараз цей пас. І Цюга, Цюга. Швидко вводить м'яча в гру, то звісно, що в міні-футболі все швидко відбувається. І Цюга, Цюга, Цюга. Нікіфоряк, Нікіфоряк. Ні, Нікіфоряк все-таки підштовхував, підштовхував суперника, але... Але Андрій Гордей, Андрій Гордей. Кознюк тут вийшов. Прудкий Сергій Кознюк. Багато років він був капітаном команди Ротор. Слобода. А тепер вже без Ротора. Просто Слобода. Гордей, Гордей шукає партнерів, віддає, віддає все-таки. І Плахов показує, що університет має ввести м'яча в гру. Так воно і є. Півтори хвилини, менше вже до перерви. Е, теоретично ще підштовхував, там, підштовхував спину. Ось, е, головне не... І фу-фу-фу. Трішечки зависоко, трішечки зависоко. Е, проходить, і якби не Нікіфоряк, ну це залишили, залишили то у грі для суперників м'яча. Уже останні секунди. Кознюк. І ось. Ні-ні-ні, не було там руки. Кознюк, Кознюк і таки залітає другий м'яч. Рикошетом, рикошетом. Кознюк все-таки забиває цей гол. Кознюк робить рахунок два нуль і, в принципі, це серйозний удар по інтризі у цьому заключному чвертьфіналі. А ось так університет, в принципі, мав там на півмоменти, можливості там десь зрівняти рахунок, а в підсумку під, під завісу першого тайму отримали свої ворота Другий м'яч. І... Ой-ой-ой! Який момент зараз в останніх секундах першого тайму. Ні, і рахунок залишається два нуль на користь команди е, Слобода.
Я понял, я просто думав,